У Корольовському районному суді Житомира п'ятого травня розглядали клопотання про продовження терміну тримання під вартою чоловіка, якого підозрюють у вбивстві дванадцятирічного хлопчика, яке сталося в березні дві тисячі двадцять другого року в Радомишлі.
На цьому подвір'ї я приїхав на власному автомобілі. Мені було, скажімо так, мені поступив від Юрія, ну, скажімо, доклад про те, що є дзвінок від його дружини, що на подвір'ї знаходяться люди у військовому одязі зі зброєю. Мною було прийнято рішення їхати туди на місце і на місці просто розібратися і дізнатися.
Ви на той момент е, були в теробороні, так? Чи?
На той час це було, скажімо так, об'єднання Радомишльська варта. Я був начальником штабу Радомишльської варти. Саме тому, отримавши сигнал сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року і розуміючи наслідки, які можуть бути від ворожої Д Р Г, знаючи ті підрозділи, які на той час були е, мною розквартировані у Радомишлі та передмісті, а також знаючи, що перед цим було неподалік е, висаджено з гвинтокрилів ворожий десант, е, та ним здійснювались напади на сусідню військову частину, які відбивались, як мінімум два, ті, які що я знаю. Та знаючи, що вони ще не затрималі, не затримані та не знешкоджені, мною і було прийнято рішення на швидке реагування з затримання та допиту ворожого Д Р Г, яке, як на мою думку, швидше за все було вороже Д Р Г. Тому вогонь, який я здійснював, постріли, були угору і мав попереджувальний і психологічний характер. Я не був в стані, в стані ніякого наркотичного сп'яніння, про що доведено навіть на експертизі. Я не вживаю алкоголю більше вісімнадцяти років. Я е, не втікав з місця подій, і в мене не було в багажнику кучу наркотиків. Власне, я сам особисто викликав е, поліцію, швидкі. Я особисто сам приїхав до райвідділку, я особисто сам здавав зброю і надавав всі можливі і неможливі е, допомогу слідству. Тому те, що розповідала мати, на жаль, погибшого, це не є правдою.
Підозрюваний Віктор Ільченко запевняє, побачив, що перед ним були діти, вже коли наблизився ближче до них.
У військовому одязі І з чимось, і в руках у них зброя. Про те, що то діти, ми дізнались тільки тоді, коли підійшли саме до місця, ну, саме до них. Коли поступив сигнал про те, що є люди, вдягнені у військову форму і зі зброєю в руках, то вони розглядаються саме як супротивник. Навіть на той, я ж кажу, на той час, якби я мав на, ну скажімо так, намір саме позбавляти життя навіть Д Р Г, я усвідомлював то, що цього не, не, не можна робити через те, що їх потрібно допитати. На той час в тому регіоні була висадка ворожого десанту. І я знав, що їх потрібно брати живцем і допитати.
Адвокат підозрюваного клопотав про домашній арешт, проте суд продовжив строк тримання під вартою підозрюваному на місяць.
Сьогодні у судовому засіданні розглядалось продовження запобіжного заходу безпосередньо одному із двох підозрюваних, це Ільченку. Наразі по рішенню Корольовського районного суду ухвалою клопотання органу досудового розслідування задоволено і продовжено срок запобіжного заходу одному із двох підозрюваних, це Ільченку, тримання під вартою ще на місяць, тобто сроку досудового розслідування. Також знаходиться під вартою, також ухвалою суду клопотання задоволено і також продовжено в межах сроку досудового розслідування тримання під вартою. Досудове розслідування тримає. Єдине, що можу сказати, у нас однією із експертиз, яка вже наразі виконана і готова, сто відсотків можна стверджувати, що загинувший малолітній Бєльченко загинув саме від кулі, яка була випущена із вогнепальної зброї автоматичної А К С У, якою користувався на момент вчинення кримінального правопорушення безпосередньо підозрюваний Юрко. Але, але у нас в матеріалах кримінального провадження наявний і інший потерпілий, це малолітній Нечипоренко. Також він отримав вогнепальне поранення. Проводяться додаткові слідчі дії і проводяться відповідні експертизи, встановити все-таки, з якої зброї було отримано поранення, отримав поранення Нечипоренко.
Діти дійсно були одягнені у військовий одяг, але мали з собою іграшкову зброю, каже прокурор.
Дійсно, діти були вдягнені у форму, однак варто зауважити на тому, що ця форма була не зразка Російської Федерації, так звана горка, це курточка, накидка була форми зразка З С У Збройних сил України «Пікселя». Варто також зазначити, що в дітей була іграшкова зброя, яка за своїми візуальними ознаками і характеристиками зовсім не схожа на бойову зброю. Це іграшкові автомати, які здійснюють пострілами водою. Вони білого кольору і по своїм ознакам зовнішнім і, тобто мається на увазі характеристикам, зовсім не схожі на будь-яке сучасне озброєння яке використовується будь-якою державою у світі для ведення вогню та враження цілі. Більше того, відстань, уже це остаточно встановлено в ході досудового розслідування, що відстань між малолітніми і підозрюваними, які вели вогонь, складала близько п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Тому можна стверджувати, що на такій відстані особи могли бачити і усвідомлювати по своїм зовнішнім ознакам осіб, по яким вони вели вогонь, що це були саме діти. Ні Юрко підозрюваний, ні Ільченко не були в стані ні алкогольного, ні наркотичного сп'яніння.
Зазначимо, що мама загиблого хлопчика у соціальних мережах розповіла історію вбивства її сина та закликала до справедливого слідства.